Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати цілющу настоянку з кімнатної рослини, яка називається золотий вус. Схема застосування настоянки та позитивні результати, яких можна досягнути в результаті використання даної настоянки, будуть подані в описі під відео. Як завжди, відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це сама рослина, золотий вус, golden mustache, далі спирт медичний, medical alcohol та вода, water. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку подрібнюємо рослину на невеличкі шматочки. Подрібнювати to chop, а шматочки pieces. Пропускаємо отримані шматочки pieces через м'ясорубку. М'ясорубка meat grinder. До подрібненої рослини додаємо медичний спирт medical alcohol, а також воду, вода water. Отриману суміш mixture переливаємо в скляну банку. Скляна банка jar. Банку закриваємо кришкою, кришка lid, та виносимо в темне прохолодне місце. Відповідно, dark cold place. Через 21 день цілюща настоянка healing tincture готова. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!